Я би звернув увагу на наші внутрішні питання, тому що після представлення плану перемоги Володимиром Зеленським в Верховній Раді зараз готується послання до Верховної Ради. На, на цьому тижні про це було оголошено.
Ну, воно ніби таке якесь, як і послання, ще і не послання, бо вони хочуть щось розширити за рахунок там.
Так ось Володимир Зеленський в своєму відеозверненні черговому заявив, що напрацьовано внутрішній план стійкості. Деякі пункти він вже озвучив.
Це двотаврова балка, швелер, і все це зварюється, клепається.
Ну, можливо, воно так і має виглядати, цей план стійкості. Але те, на що звернув увагу Володимир Зеленський, безпека в усій нашій країні, в кожній області, в кожній громаді. Це основа, безпечний простір, який потрібен кожен, кожній нашій людині. Хороші напрацювання є в Міністерстві внутрішніх справ, Служби безпеки України, все обов'язково впровадимо. Якщо чесно, тут треба розбиратися, що мається на увазі під безпечним простором. Безпечний простір – це після сьогоднішньої ракетної атаки треба зрозуміти, а що має захищати нашу країну від ось Російської Федерації, від ось цих ракетних атак. Це що, збільшення П П О? Так що Міністерство внутрішніх справ, Служби безпеки цим буде займатися?
Ну, Зеленський може закликати населення виготовляти рогатки і самостійно збивати шахеди.
Калібри.
Так, так.
П'ять калібрів сьогодні відео з'явилося в напрямку Одеської області, летіло п'ять калібрів один за одним.
Е, так от питання, а чому, коли в двадцятому році Зеленському з усіх щілин кричали «Держоборонзамовлення, держоборонзамовлення», у нас фактично у двадцятому році почався зрив е, і держоборонзамовлення, зупинка всіх ракетних програм. Нагадаю, що у нас, е, наприклад, конструкторське бюро «Промінь», він же «Луч» по старій інтерпретації, розробляло, е, по-моєму, ракету «Корал». Це ракета П П О. Якби ми виготовляли боєприпаси, якби ми виготовляли всі ті озброєння, які були запущені у виробництво або випробувані в часи Порошенка, то чи була б війна взагалі? Це перше питання. Тому із цими принципами стійкості Зеленський з деякими спізнився на п'ять років, а з деякими на, на два з половиною. Наприклад, внутрішня стійкість з'являється там, де не викидають частину населення із оборонних процесів, не відшивають, не ділять фінансові потоки між своїми і е, фактично е, частину виробників просто або знищили, або вбили, ну, економічно вбили. Натомість доступ до бюджетних фінансів, до постачання військ пере, перенаправили в кишені своїм дружкам. Врешті-решт, та кількість, вони ж бояться про це говорити. Хай, якщо Зеленський хоче продемонструвати бажання, ну, десять принципів стійкості, то хай почне, чи десять е, пунктів. Пункт перший. Аудит витрат Міноборони. Далі, наприклад, аудит утримання різних е, структур, е, міністерств, відомств. Скільки вони нам коштують, українському суспільству? От в нас є, наприклад, Держаудитслужба. Чи хтось ще пам'ятає, що Держаудитслужба опублікувала в своїх документах геодані оборонних підприємств, по яких потім і прилетіло? Хтось за це покараний? Ні. В них є Мар'яна Безугла, яка за півроку, за, ну, за останні, точніше, місяців вісім, встигла опублікувати такий масив чутливої воєнної інформації в соцмережах, що диву дається, російській розвідці не треба нічого робити. Тут все працює, причому е- ще й дахується безпосередньо з Банкової. Тому що перевестися просто фізична особа, депутат із оборонного комітету в комітет в міжнародних справах просто так не може. Це неможливо просто. Врешті-решт, наскільки я зрозумів, Богдан Яременко, який кадровий дипломат, чкурнув з комітету після переведення Безуглої. Це, то це що? Це пункт стійкості чи не пункт стійкості? А те, скільки депутатів чкурнуло із «Слуги народу», це пункт стійкості чи ні? А те, що в «Слузі народу» був відвертий зрадник і не один у е, лавах партії, е, по-моєму, Ковальов його прізвище з Херсонської області, депутат, який напряму, тобто колаборант, він працював з окупаційною владою. Його брат, згадаймо, скільки депутатів від «Слуги» перейшли в, в е, обрані на окупованих територіях, нібито обрані е, органи місцевого самоврядування от імені вже Єдиної Росії окупаційної. Це, за це якось треба поясню, пояснення якесь надати українському народові за дії своєї партії, чи не треба?
А от це не пункт стійкості митника, якого піймали в багажнику, виявили сімсот тисяч доларів.
Кілька років йшло розслідування, з'ясувалося, що гроші не його, і на його сторону, я так розумію, став суд. Його призначили зараз, тепер він з двадцять другого жовтня обіймає посаду начальника відділу митного оформлення.
Прекрасно.
Ну це не пункт стійкості, який має включати ось ці моменти.
Ну, ясно, що не пункт. Ну, бо є оце народ, а, а є оця тусовочка, яка зараз захопила командні висоти. І, і ця тусовочка, вона вважає, що народу треба кісточку кидати, а слона пересувати між своїми. Тобто, ну, ми ж бачимо, що це ж просто дикість, коли на тлі збідніння масового на сімдесят відсотків українців живе за межею бідності, між іншим так. Зрозуміло, війна, це, але на війну все не спишеш, тому що цей терор проти бізнесу, проти, ну, скажімо так, самозайнятих, які організував Гетманцев і, і «Слуга народу», воно дало своє. Зараз українці просто бояться повертатися в державу, в якій нема жодних захищених прав людини. Жодних нема. Все.
Просто складається враження, що основна проблема сьогодні для України – це внутрішня, внутрішній накал і внутрішня критика. От якби не було цієї критики, ніхто би в світі би не зважав на це увагу, на певні численні факти корупції від і посадових осіб, і від окремих політиків. Ніхто би не зважав на це увагу, і, в принципі, тоді все було би успішно в Україні, і, скажімо так, вся, всі умови для того, щоб нам передавали вчасно зброю, нам, з нами погоджували всі пункти нашого руху до Європейського Союзу, до Північно-Атлантичного альянсу, були би все, все погоджено.
Ну от проста,
От подається отак це все.
так проста ситуація. Всі пам'ятають двадцять другий рік, Запоріжжя. Розікрадено кілька тисяч тонн гуманітарної допомоги. Хоч хтось покараний в Запорізькій області. Частина чиновників спокійно виїхала за кордон після цього і нормально, так би мовити, насолоджується життям. Це питання. А друге, кого із відставлених чиновників, які там влипли в скандали, було е, ну, призвано в війська? Ні. Чомусь на них це не поширюється. Хоча, наприклад, е, ну, от міський голова Борисполя Борисенко просто взяв, склав повноваження і пішов на війну.
Але він від Європейської солідарності, а не від е, «Слуги». Тому зараз насправді Зеленський прекрасно розуміє, що ті диспропорції, які вони витворили в суспільстві, насправді суспільство стримується тільки через війну. Як тільки припиняться бойові дії, в центрі Києва збереться таке масове, от я в помаранчевому светрі, це светр двадцятирічної давності. Я в ньому був на Майдані двадцять років тому. Я його спеціально вдягаю, щоб нагадати про те, що в українців є інструмент захисту Конституції. Це Майдан. Але зараз Майдан на війні.
Ну і бачите, і це подається як план внутрішньої дестабілізації, я так розумію, тому що влада на це звертає увагу, що відбувається з її позиції внутрішня дестабілізація, в першу чергу внутрішня дестабілізація відбувається тому, що говорять про корупцію. Е, озвучують факти розкрадань в Міністерстві оборони, де завгодно, в будь-яких відомствах, в МСЕКах, в Т Ц К, де завгодно.
От мовчіть, мовчіть і все буде прекрасно.
Просто тут, скажімо, поле для діяльності журналістів і правоохоронних органів.
Поле
І якщо це озвучується, то це означає, а, ви хочете дестабілізувати зсередини країну, ось що воно таке, і все.
дестабілізувати. Друже близнюче, нагадую інший сценарій. Тут же ж в них, наприклад, у партії був такий Дубінський. Він депутат, обраний на Київщині, і, по суті, він формував весь склад кандидатів від «Слуги», тобто йому на відкуп була віддана Київщина. Так от, на виході ми маємо по одній справі, по плівках Байдена і Порошенка, затриманий тільки Дубінський. Дубінський за цей час встиг розповісти, що другому фігуранту цієї справи, Деркачу, який тепер сенатор в Росії, тобто він безперешкодно залишив територію України. Чому близькі до влади люди спокійно, коли прокрадаються, спокійно залишають межі країни? У нас є Дмитрук,
Дмитрук, який виїхав за кордон і дає інтерв'ю Russia Today, розповідає маячню про його катування.
та про те, що його з двадцять другого року регулярно катували в підвалах ес бе у. На яку...
Тобто він з зали засідань Верховної Ради ходив до е, підвалів ес бе у, де його катували, а він, він,
Так. Так. Приходив, так, в мене час, покатуйте мене, я пішов, бо мені...
а він чинив спротив, виявляється.
Та, та, та. Е, ну, там же ж є і Куницький, є, є і Одарченко. От хіба партія «Слуга народу» не повинна відповідати за своїх двох депутатів, Одарченко і Куницький? Це люди, які були обрані в сусідніх округах у місті Харкові. І ми всі тут просто, ну, часом е, лютуємо, часом просльозимося від е, мужності, стійкості харків'ян. Тільки двоє їхніх депутатів із сусідніх округів чкурнули за межі країни. І в Зеленського, а, а що таке, що случилося? Мы никому ничего не должны. Должны, должны. Ви повинні пояснювати за кожну худобу, яка чкурнула під вашим прапором за межі е, країни. За кожну. Тим більше, що якось так вони спокійно залишають. Е, Порошенку виїхати на парламентську асамблею НАТО не можна. Порошенку виїхати на суперважливий конвент республіканської партії, де висували е, Дональда Трампа, тепер він обраний президент, чомусь йому заборонили цю поїздку. А чому? Ви хочете добра країні, ви дієте в інтересах держави чи ви дієте в своїх інтересах? Я не бачу, щоб за два роки останніх в оточенні Зеленського хтось діяв в інтересах держави. Там іде чітко рубання бабла. Там держава була, буде в якомусь вигляді, а тут головне, ну, скажімо так, розкасувати все, що криво лежить, і потім здиміть із країни. Оце, оце їхня стратегія. Я не бачу, я не бачу, який план стійкості. Почни з ревізії, покажи. У нас уряд національної єдності мав бути оголошений двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Вже в Ізраїлі події, які трапилися, Ізраїль вже показав, як, як це правильно робити. А тепер питання, а чому це того ж самого Зеленського ніхто в Ізраїлі не хоче бачити? Хіба це не дивно? А Ізраїль не ворожа Україні країна.
От в цьому контексті, знову ж таки, на цьому тижні видання The Economist публікує статтю, в якій вказується на те, що Україна може провести вибори в травні двадцять п'ятого року, але чи невідомо, чи вдасться це Володимиру Зеленському, тому що він втрачає свій рейтинг. От знову ж таки, ці заходи, які ми зараз бачимо, і заяви, які ми чуємо, вони більше вказують на те, що в Україні хочуть посилити, скажімо, контроль,
Так.
по-перше, над засобами масової інформації, по-друге, над, скажімо так, всіма факторами, які можуть вплинути на рейтинги сьогоднішньої влади. А що це інакше? Якщо ви даєте завдання Міністерству внутрішніх справ, Службі безпеки України посилити внутрішній безпечний простір. Що мається на увазі внутрішній безпечний простір? Це що, охоронця до кожного приставити?
Тоді всі будуть забезпечені, всі в безпеці будуть. Що мається на увазі? В інформаційному середовищі?
Мені, мене найбільше тривожить одне. Коли ми бачимо, як Т Ц К на вулицях когось там затримує, і там поліцейські, які вдають себе мнітільних дівочок, так би мовити. Питання інше. А чому представників криміналітету ніхто не мобілізує? Кримінальна ситуація на вулицях міст дуже ускладнилася. Не тому, що не вистачає поліцейських, тому що кримінал бачить безкарність вищих чинів влади. Значить, він прекрасно розуміє, що на якомусь етапі можна сторгуватися. І чомусь людей з шлейфом так, дійсно, тих, хто відбував покарання, справді запропонували залучити до Збройних сил. Але криміналізовані тіпи гуляють по вулицях, і жодне Т Ц К їх не зупиняє і не питає, що вони тут роблять. Вони студентів безневинних ловлять і дуба, дубасять і затягують кудись. Потім через тиждень виявляється, що це студент, який не підпадає мобілізації, але вони їх кудись вивозять, щось роблять. Ну, тобто, по суті, якщо Зеленський думає, що десять пунктів стійкості передбачають тотальне беззаконня, то він глибоко помиляється. А відновити дію Конституції, ну, пункт перший такого десяти пунктів стійкості має починатися з відновлення дії Конституції. І з передачі прав виконавчої влади Кабінету міністрів, а не бек-офісам Банкової. Кабінету міністрів. Чому ніхто не задумується, що тисяча Зеленського, вона б взагалі-то мала б називатися тисячою Шмигаля? Чому? Якщо Зеленський розтоптує право, розтоптує Конституцію, то навіщо нам така влада? Ми ж хочемо жити за законами. А це потоптання Конституції зводиться до того, що люди не хочуть повертатися в країну, в якій знищені права людей. Не хочуть захищати її, тому що, що захищати країну, в якій ти не маєш жодних прав, якось воно, ну, складно дуже. І дякуємо Збройним силам, що, незважаючи на те, що їм долітає із тилу, а скільки терору поліцейського проти військових, моїх знайомих на Дніпропетровщині гнали автівки із медициною, з медикаментами для одної з бригад. Старші люди, одному п'ятдесят вісім, другому шістдесят два роки. Автівку відібрали, людей завезли кудись невідомо куди, ліки відібрали, невідомо, чи взагалі ці ліки, зібрані волонтерами, доїдуть до частини.